Сьогодні про імпровізаційну розминку під назвою «Асоціативні слова по колу». Ігри на асоціацію слів чудово розвивають спонтанність, слухання, реагування та інші фундаментальні навички імпровізації. Ви збираєте людей у коло, потім відправляєте одну людину всередину кола. Вона стоїть обличчям до людей, які стоять зовні кола, підходить до першої будь-якої людини, і та каже їй будь-яке слово. І та людина, котра всередині, їй відповідає любе будь-яке асоціативне слово, не задумуючись, яке спаде на думку. Потім вона підходить до наступної людини, та людина каже слово, та ця людина відповідає. І так по колу. Дивіться, як це відбувається. Ну, давайте почнемо. Компот, кисель, яблуко, тиква, огірок, консервація, дерево, сад, ліс, гори. Ось так. Я казав перші слова, котрі спадають мені на думку. Я навіть не знаю, чому я саме ці слова казав. Я просто намагався відповідати. Отже, ходимо по колу, а можна один раз, можна декілька разів. А зазвичай я кажу, що треба ходити стільки, поки твій мозок не підсмажиться. Саме тоді ти розумієш, що твій хід завершено. Отже, це крутий спосіб для однієї людини в центрі отримати справді потужне тренування для спонтанності, реагування та швидкості розуму. Якщо у вас в колі дуже багато людей, то можна поставити в коло 2-3 людини, котрі будуть працювати на все коло одночасно. Це буде більш ефективніше. Ця гра, асоціація слів, дуже весела, і її можна застосовувати перед будь-якими заходами, виступами в імпровізаційних іграх перед ігрою і будь-де. Ще однією перевагою цієї гри на асоціацію слів є те, що ви встановлюєте невеликий зоровий контакт з кожною людиною в групі, що дає вам ще один спосіб встановити зв'язок. Це дуже важливо. Отже, це було відео про асоціацію слів по колу, і це є одним із крутих способів відпрацювати спонтанність, відпрацювати слухання, відпрацювати реагування і швидкість розуму. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Олег Голенок, вчитель імпровізації. Ставте вподобайки, робіть репост, пишіть коментарі, підписуйтесь. Побачимось.